Сонечка, а ти точно зібрала все на день народження? Да, мама, осталося накраситися, одіти гарні сумочки та все. Ідем. Я теж накрашусь. Окей, я тебе зараз почекаю. Біля косметики. О, помаду. Я хочу бути Венздей. Самими страшними духами надухатися. А хай буде помадка, лучше. Мама! Мама! Що, доченька, я ж накрасилась. З такими губами ми должны наче все рожевими. А ну, пошли змивати. Тепер йдемо перекрашувати помаду. Йдемо, я тобі накрашу. Ось ось, о, рожева, друга діло. О, ну, мам, так тихо, я буду зараз тобі красити. Ну, ладно. Ну так, ось рівненько. О, красивий чоловік, як ніт. Все, закривай помадку, будемо вже їхати. Хорошо. Ну що, йдемо наряджатися? Давай. Папуля, що, дорога моя? Що, Соня? Ми поїдемо до наших подруг день народження. Можна нам машину з собою взяти? Будь ласка. Добре, хорошо. Давай обережно, добре? Добре. Зараз заведу. Соня, доця, а ти почекай мене тут. Добре? Добре. Все, зараз приїду. Сонечка, сідай. Я ж приїхала. Хорошо, мама. Пока, пока. Але Сонь, веди себе добре. Хорошо, хорошо. Пока. Юху. Хе-хе. Все, ось ми в кафе і приїхали. Зупиняємо тут торговочку і ходимо. Приветик, дівчата! Приветик! З днем народження вашій Челсі. Передайте їй подаруночок. Дякую. Все, Сонь, веди себе нормально, як ти обіцяла. Добре? Добре. Все. А я зараз буду з дівчатами, з розміром розмовляти. Ти йди до дівчат гратися. Ня-ня-ня. Привіт, дівчата. Привіт. А ти будеш з нами хованки грати? Я детські ігри не буду грати. Соня, це що за тон? Ми подружки. Всі повинні одні ігри грати. Да, чесно, на день народження нельзя портити настрій під час день народження. Скажи, дівчата. Так, Сонь, либо граєшся, либо вообще тебе не будемо брати. Будеш граєшся, де хочеш. Мені все одно, я сказала, не буду з вами грати ці дитячі ігри. Я люблю взрослі в змію. Змію ми вже таке не граємо, ми любимо хованки. Давай у нас будеш считати. Ладно, хорошо, а ви йдіть ховайтесь. Окей. Побежали, юху!
Один. Я зараз буду грати змію. Пш-пш-пш. Ти нам рахуєш, Соня? Да. Один, два. Хі-хі. Соня, так нечесно взагалі-то. Ти нас должна шукати, а ти граєш змію. Та ну тебе. Як хочеш собі, а ми будемо самі гратись. Дівчата, а давай розказуємо страшні історії. Давайте, сідайте. І розкажемо про страшний день народження Адамс. О, давайте. Я люблю. Ну, як скажете, я цю ерунду не вірю. А ти вообще помовчи. Не хочеш з нами гуляти, то й не надо. Не надо. Давай, Роте, розкажемо. О, я теж проти. Так, я розкажу перша, бо в мене день народження. Послухай теж. Коротше, одного разу у дівчинки було день народження. 99 років. Чому 99? Бо того, що вона була менше по росту, і у дівчинки 99 років. І вдруг світ вибух. І не було світа. І день народження зірвалося. Як це? Як це? Бо так. І, коротше, і прийшов злий дух, який всіх хотів з'їсти. А? Не вірю цю фігню. Ну що, дівчатка, розказала історію? Да, йдемо їсти тортик. Да, ура! Батьки, ми йдемо їсти тортик. Хорошо, ми зараз вам наріжемо. Я зараз наріжу. Ура, слава Богу, тортик. Ми зараз йдемо, мама. Сідайте, дівчата. Так, помовчи, будь ласка. Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня. Ну що, дівчатка, я вам зараз наріжу тортика. Все, дівчатка, беріть по шматочку. Челсі, що, сонечка, можна за торт? Нельзя. Чого? Та я ж пошутила, тримай. Пу-пу-пу-пу. Приятного вам аппетита, дівчатка. Дякую. Зараз вам буде картошка фрі, але після картоплі фрі буде торт. Хорошо. Так що мене це бісить, Челсі. Соня, що ти там бормочеш погано? Не бачиш, у нас сьогодні день народження, треба веселитися. Скажи, треба веселитися. Та ну вас, блін. Ладно, дівчатка, пошли погуляємось. Мами, ми пішли погуляємось, добре? З усіма дівчатами і Сонею. Хорошо. Коли прийде їда, то ми вам скажемо, добре? Хорошо. Дівчатка, ми вас ігрові чекаємо.
А давай ми тут посидимо, поболтаємо. Ну, давайте. Тоже мені болтавнюшки знайшлись. Соня, якщо хочеш, не болтай. І ти навіть не підслухай. Ідем. Слухайте, дівчата, знаєте, в моїй школі розбив вікно. Реально? Да. О-о-о. У них дівчачі секрети, а я люблю взрослі секрети, які нікому тайно не розказували. Яу! Соня, що ти твориш? Бо так. Мені ваш тортик не подобається. Чого ти таке говориш? Мені торт завжди подобається. Що таке? Або так. Мама! Мама! Що таке, доня? Мене тут Соня обіжає. В смысле Соня обіжає? А ну-ка. Вона що, вас побила? Соня, я тобі що сказала вести себе добре? Просто мене надоїдає. Мені тортик не подобався. Ну і що ж торт не подобався? Торт кожному должен подобатись. Так, якщо ще одна виходка, то точно поїдеш додому. Рот закрий, гуляйся нормально з друзями, як нормальна дитина. Замість тебе я вообще порадувалась і подякувала своїй лучшій, найкращій подрузі, а не ти. Пошли краще, не порти собі настрій. Ага, пошли. Ну, дивись мені, або получиш. Поняла. Ну все, вам конец, дівчата. Так, зараз твої конец покажеться, а ну, мовчки собі гуляйся з друзями нормально. Капець. Перший день, ой, день народження, а Соня так і не заспокоїлась, скажи. Ну що, дівчатка, я вам зараз покажу. О, я не поняла, чого світло відключили? Я вам зараз устрою, дівчата. У, а! Ахаха, ой, повірили, що я дух. Ахаха. Соня, це за що ти нас? Ти нам портиш день народження. Ми так ніколи не шуткуємо з тобою, а ти, ми йдемо розказувати мамі твоїй. Дівчата, а ви нас тут чекаєте. Соня, як ти так могла? Мама! Що опять таке? Соня нам виключила світло, і вона нас налякала. Що? Соня! Так, я не поняла, що це за поведінка опять? Ну, мама, вибач мене, будь ласка. Я хотіла просто погратися. Погратися? А це хіба смішно дівчатам? Другим це неприємно. Так, а ну быстро вибачайся перед дівчатами, бо зараз підеш додому. Поняла? Поняла. І, кстати, якраз вам уже їду та торт принесли. Ура! Дівчата, йдіть! Ура, тортик! А ти, Соня, що подумай своєю поведінкою? Будеш торт тебе наказана. Ура, тортик!
Так. Несемо наше іменинниць. Вау! З днем народженням тебе, з днем народженням, Челсі, з днем народження тебе, Челсі. О, це дай бажання. А чого ти задула мій торт? Соня! Так, я не поняла, це що за вибрики? А ну заспокоилася, закрила рот і не мішаєш дитині задавати бажання. Ой, тихо сказала. Дитині день народження, значить вона сама собі загадає. Чого ти їй заважаєш? О, дискотека. Соня, ти нам портиш все. Ну, блін, ну Соня. Такий гарний тортик, а ти нам іспортила. За те, що ти не поділилась на школі бутербродом. Ну і що ж ти не поділилась? Зато рот мікроб попав. Соня, ну все. Це остання капля моя. А, за що? Мама? Що таке? Мене Соня б'є. Соня? Так, все, це моя остання капля. Ану, быстро зібрала свої речі та додому. Ну, так быстро я сказала. Дома з тобою буду поговорити. А ви вибачте нас, Соня погано себе повела, я її забираю додому. До побачення. До побачення. Зараз мене виховатиш додому. Тихо сказала. Быстро сідай в машину. Зараз мене будеш вихвачувати вдома. Поїхали. Ну, мам, я ж так не буду. Не будеш? Я тобі що сказала так не вести, а ти на зло все учудила. Тепер і получай, дотінька. Зараз будеш у мене всі уроки робити вдома. Тихо сказала. Ну що, досінька, ось твоє наказання. Будеш прибирати весь місяць вдома до канікул зимових. Мама, я тобі сказала, зараз читаєш собі полезну книжку. Разве ти учудила ужасну поведінку на праздник Челсі, то і так, все. Читай книжку 500 сторінок. Ну, мамо, так, я навіть нічого не хочу чути. Спорту день народження, ось і получай, що тобі наказання. Тихо. І щоб всі уроки до 1 вересня мені були зроблені. Понятно, яка вчителька мені задала? Тихо сказала. Ну, блін, ну, мама, не хочу читати. А хто себе від поганого день народження? Що Челсі зараз розстроїлась? Ти її била на день народження. Ось тепер і вихвачуй. Зараз теж будеш читати книжку, зато подумаєш над своєю поведінкою. Тихо.
Ось і книга. Отримуй її, бо читати в мене 500 сторінок. Ротик закриваєш, відкриваєш 500, ой, першу сторінку і читаєш до 500. Все, ніяких розговорів. Спорту день народження, ось і получай своє наказання. А ви, друзі, як читаєте? Я правильно поступила? Напишіть, будь ласка, у вподобайку. Ой, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку, якщо я правильно поступила. Ну що, як вам день народження Челсі? Сподобалось? Всім пока-пока!